Україна продовжує боротьбу. Ніякій злій силі нас не здолати. Адже ми ті, хто бореться за демократичні засади не лише нашої країни, але й усієї Європи. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Їхня робота – щоденний ризик заради безпеки інших. Попри власний біль і травми, кременчуцькі рятувальники залишаються вірними присязі та мріють якнайшвидше повернутися на службу. Увага на екран.
Як показує практика, готовий йти на ризики заради безпеки людей.
Троє кременчуцьких рятувальників отримали опіки під час гасіння пожежі, що виникла внаслідок російських ударів по інфраструктурі нашого міста. Наразі вони перебувають у медичному закладі, відновлюють здоров'я, аби знову повернутися на службу. Провідав працівників ДСНС у лікарні міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Дякуємо хлопцям за витримку, дякуємо за героїзм, проявлений під час гасіння цієї складної пожежі. Вони, ризикуючи своїм здоров'ям, життям, зробили фактично неможливе. Локалізували, зупинили. Ми прийняли рішення від нашої Кременчуцької міської територіальної громади всім, хто постраждав під час гасіння, працівникам ДСНС буде надана матеріальна допомога. Вчора дане рішення вже прийнято комісією для того, щоб підтримати хлопців в цей складний період.
Як зазначив начальник Кременчуцького райуправління ДСНС Олексій Стеценко, пожежа, під час якої травмувалися хлопці, була досить масштабною. Завдяки злагодженій роботі рятувальників вдалося її загасити.
Я хочу подякувати в першу чергу особовому складу за ту роботу, за їхні героїчні вчинки при ліквідації надзвичайної ситуації. Дійсно, дуже складна була пожежа, дуже багато задіяно було техніки, особового складу не тільки з Полтавського гарнізону, а й з гарнізонів сусідніх областей.
Попри отримані травми та ризики, з якими щодня стикаються під час гасіння пожеж, рятувальники не втрачають любові до своєї справи. Вони не змінюють ставлення до професії, адже для них порятунок людських життів і захист міста – справа честі.
Моє ставлення взагалі не змінюється до моєї професії, тобто воно для мене важливе, я виконую державні функції, які покладені на мене. Я оцінюю завжди ризики, які можуть бути, які можуть скластися, тобто це все свідомо обрано.
Професія для мене дуже важлива. Я робив свідомий вибір, коли йшов в навчальний заклад, коли приходив на роботу, на службу. Вже давно працюю в Кременчуцькому гарнізоні.
Я завжди люблю свою професію і завжди буду до неї прив'язаний. Тільки відновимося, зразу на службу.
Дякуємо нашим рятувальникам за мужність, стійкість і відданість справі. За те, що, незважаючи на небезпеку і власний біль, ви щодня стаєте на захист кременчужан. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Подробиці з події, під час якої вшанували пам'ять загиблого у бою захисника Михайла Кравченка, дивіться у наступному матеріалі. Сьогодні вранці відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на фасаді будівлі Кременчуцької районної ради пам'яті загиблого захисника та справжнього героя України Михайла Кравченка.
Народився 19 січня 1977 року у селищі Козельщина. Навчався у Полтавському державному педагогічному інституті імені Короленка. З 1998 по 2001 роки проходив службу у Збройних силах України. Працював майстром виробничого навчання у Козельщинському міжшкільному навчально-виробничому комбінаті та за сумісництвом керівником секції картингу «Темп». Має звання учитель-методист.
На жаль, 4 червня 2023 року на Донеччині під час штурму серце Михайла назавжди зупинила куля ворожого снайпера. Він не ховався, не тікав, він йшов у бій за Україну, її свободу та незалежність.
За професією він учитель, як і я, як і його мама, як і його менший брат, ми всі родина вчителів. Абсолютно мирна професія. Але дивіться, організував штурм. Дякую вам усім, що пам'ятаєте таких людей. Пам'ятати треба. І гордитися ними. Горжуся, що жив поряд із ним.
Відтепер ця меморіальна дошка буде нагадуванням для кожного з нас про ціну, яку сплачує український народ за свободу і незалежність.
Ми намагаємось так робити, щоб кожна родина загиблого, щоб кожен ветеран, який живий, не був поза нашою увагою. На жаль, іноді здається, що наша робота недостатньо ефективна. Ми будемо робити так, щоб всі її могли помічати і знали про те, що ми робимо, і про те, що ніхто не залишиться поза увагою влади і місцевої, і регіональної, і державної.
Герой мав активну громадянську позицію, був депутатом Кременчуцької районної ради восьмого скликання. За свої бойові звитяги Михайло нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
На жаль, війна забирає найкращих. Найкращих наших синів і доньок українського народу. Але ми пам'ятаємо, що наша свобода, наша незалежність вартує дуже дорого, тому що вони віддають найдорожче, що є на землі, це своє життя.
Ціною власного життя Михайло Кравченко здійснив найвищий подвиг патріота України, віддавши своє життя за незалежність нашої держави. Це велика втрата для усіх, хто його знає, для усіх рідних, близьких, друзів, колег. І цей біль неможливо втамувати.
Загиблий воїн сам вирішив захищати батьківщину, не чекаючи, поки це зроблять інші. Його вчинок – це приклад для усіх нас.
Це його особисте рішення Він розумів, що він може втратити найбільше – це своє життя і можливість бачити своїх рідних. І при цьому він подарував нам усім цю можливість.
Пам'ятаймо про всіх героїв, які мужньо боролися за нашу батьківщину до останнього подиху. Нехай ніколи не забудуться їхні імена. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці сталася надважлива подія. Відкрився простір соціальної адаптації, який працює на базі комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Турбота». Детальніше про це вже за мить.
Важливий соціальний проєкт, який має стати опорою для багатьох мешканців міста, зокрема й для ветеранів війни. У Кременчуцькій міській територіальній громаді почав діяти простір соціальної адаптації. Розпочали відкриття надважливого простору з презентації мобільної соціальної служби, яка працює на базі комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Турбота».
За програмою розвитку ООН, за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту «Розвиток можливостей громад в Україні» у нас є така можливість, і ми запровадили послугу мобільної соціальної служби. До нашої мультидисциплінарної команди входять швачка, перукар, соціальний робітник, водій, який поєднує функції і робітника з комплексного обслуговування та ремонту будинків. Ми обслуговуємо літніх людей, а також осіб з інвалідністю.
Консультування, психосоціальна підтримка, кризове втручання, реінтеграція. Простір соціальної адаптації створений для підтримки ветеранів війни та їхніх родин, для сімей загиблих героїв, внутрішньо переміщених осіб. Також важливим напрямком роботи центру є соціальний супровід різних категорій населення – патронатних родин, сімей, які виховують дітей-сиріт, людей, які постраждали від насильства, людей з інвалідністю.
В робочому форматі відкриваємо цей центр. Він уже працює кілька тижнів, працює, надаючи послуги, об'єднуючи ветеранську спільноту міста Кременчука, розширюючи постійно цей перелік послуг, тому що ми зіткнулися з тим, що зараз в країні вибудовується цілісна система підтримки ветеранського руху. Великий пакет гарантій надається нашим ветеранам, демобілізованим, але кожна громада має потенціал для того, щоб додати до цього пакету свої послуги, свою підтримку і свою вдячність нашим захисникам.
На заході була присутня заступниця міського голови, депутатка обласної ради Ольга Усанова, яка опікується цим центром. Вона відзначила важливість відкриття подібних закладів. Простір відвідав і заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Побачивши таку натхненну працю міста, безумовно, ми звернулися ще раз до міста Кременчуга і до мерії, зокрема. Була така пропозиція надати таку заявку щодо Отримання, в тому числі і державної субвенції на побудову нового такого ветеранського хабу, простору, центру, який буде розповсюджений по всій Україні. 10 проєктів таких в Україні отримали позитив і будуть реалізовуватися, в тому числі і в місті Кременчук.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки співфінансуванню з місцевого бюджету, підтримці Європейського Союзу та благодійній допомозі GTI Україна. У рамках проєкту програми розвитку ООН EU for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки ЄС та експертної допомоги громадської організації Ліга соціальних працівників України передано комп'ютерну техніку, меблі та інші товари для організації індивідуальної та групової роботи.
Завдяки нашим міжнародним партнерам, Європейському Союзу та багатьом іншим, уже 32 таких простори в Україні створено, але не всі вони такі багатофункціональні, не в усіх у них такий гарний досвід партнерства з громадським сектором, владою, з психологами, з соціальними працівниками, з різними мультидисциплінарними командами. І, на мою думку, те, що я сьогодні побачила, може бути прикладом для багатьох громад, тому ми вам теж, в свою чергу, дуже вдячні.
Усі кімнати облаштовані з урахуванням різних форматів роботи. Є простори для групових та індивідуальних занять, тренінгів, психологічних сесій, зустрічей самодопомоги чи навчання батьківських навичок. Всі приміщення можуть трансформуватися відповідно до потреб відвідувачів.
Реабілітація є не тільки фізична, але і психологічна. І в цьому центрі створені всі умови для того, щоб хлопцям надати цю реабілітацію психологічну, перш за все, і надати юридичну консультацію, куди рухатися, куди бігти, і максимально спеціалісти, які будуть тут працювати, їх навчать, допоможуть і оформлять всі необхідні документи для того, щоб хлопці, які повернулися додому після війни, були захищені і соціально, і ментально, і отримали психічну допомогу.
Простір соціальної адаптації – це не просто про стіни й кабінети. Це місце взаєморозуміння, підтримки, відновлення. Тут не просто слухають, тут допомагають знайти рішення, адаптуватися до нових реалій, знову повірити в себе.
Як фахівчиня з розвитку соціальних послуг, я вірю, що така модель організації послуг стане нормою в Україні. І ми зможемо імплементацію цієї моделі здійснити ще не в одній громаді, і буде ще у багатьох громад, людей можливість саме в таких умовах отримувати послуги, а у фахівців в таких умовах працювати. Я впевнена, що коли комфортно фахівцям, комфортно отримувачам, і йде процес саме Той, за яким приходять люди.
Кременчук продовжує розвиватися як місто, чутливе до потреб своїх мешканців. Завдяки спільним зусиллям влади, громади та міжнародних партнерів з'являються такі ініціативи, що змінюють життя на краще. І це лише початок. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щодня тисячі українців долають сотні кілометрів автошляхів, що з'єднують міста і села. І часто саме стан доріг визначає, чи буде ця подорож безпечною та швидкою. Особливо це відчутно у воєнний час, коли транспортні шляхи ще й артерії безпеки та логістики. Більше про стан доріг на Полтавщині дивіться далі.
Кременчук і Гадяч – два різні міста на Полтавщині, проте із одним болем на двох. Це дороги, які ведуть до населених пунктів. Дорожня інфраструктура навколо міст була, м'яко кажучи, у непроїзному стані. Проте і навколо Кременчука, і біля Гадяча процес пішов. Ремонтники взялися до справи. І зараз вже є позитивні зміни, які помітив кожен водій. Звітує про виконані роботи депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко, який опікується дорогами Полтавщини.
3 кілометри відремонтованої дороги шириною 8 метрів. Це майже 24 тисячі квадратних метрів. Більше 25 мільйонів держава виділила на цей ремонт. Але, я так і говорив, гроші закінчилися.
Наразі треба продовжувати роботу в тому ж дусі, стукати у всі двері, аби ремонт продовжили далі, до самого Гадяча.
І залучившись підтримку народних депутатів групи «За майбутнє» Юрія Шаповалова та депутата «Слуги народу» Олексія Мовчана, зараз направив ряд звернень на бюджетний комітет для того, щоб довиділили додаткові кошти на доремонт цієї дороги. І маємо надію, що з'являться додаткові кошти і ця дорога почне ремонтуватися.
Уже відремонтована ділянка дороги – це спільний результат, до якого докладено багато зусиль. Зокрема, сприяє наведенню робіт і тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Також важливу роль у ремонті доріг Полтавщини відіграла зустріч депутатів обласної ради із керівництвом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, яка відбулася за ініціативи народного депутата Юрія Шаповалова. Під час війни основну частину бюджету спрямовують на потреби війська. І так має бути. Але утримання доріг у проїзному стані – це теж питання національної безпеки та життєдіяльності країни. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Питання розподілу коштів зі стабілізаційного фонду міста на різні напрямки розвитку Кременчука та громади сьогодні розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Увага на екран.
Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики обговорили низку важливих питань. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. На початку засідання розглянули важливе питання, що стосується ремонту укриття у гімназії номер 3.
Я пропоную на початку засідання комісії обговорити питання стосовно будівництва укриттів в школі номер 3.
Станом на зараз роботи розпочати неможливо, оскільки проєкт є складним через близьке розташування ґрунтових вод.
Підрядники оглядали це приміщення, але, на жаль, скажімо, бачиться, що дуже складний, скажімо, проєкт, вони ну, не хотіли, скажімо, братися за це виконання цих робіт. Зроблено проєкт, в процесі, скажімо, визначився підрядна організація. Підрядна організація, вона не кременчуцька. І зараз йде вивчення цього проєкту. Але, на жаль, потребує ще коригування, тому що це зроблено проєкт у 2024 році в зв'язку з зміною ціни на заробітну плату. І поки що ми не можемо далі двинутися.
Відсутність укриття створює певні проблеми для організації безпечного навчального процесу, тож голова комісії запропонував тимчасове вирішення цього питання, а саме організувати підвіз учнів до доступного укриття. Комісія прийняла рішення заслухати додаткову інформацію по цьому питанню на наступному засіданні. Серед проєктів рішень був і той, що стосується виділення коштів зі стабілізаційного фонду для управління культури і туризму на створення облікової документації для щойно виявлених об'єктів археології.
У нас 8 об'єктів археології. Ми зверталися в управління культури до комунального закладу охорони та досліджень пам'яток археології Полтавської обласної ради. Вони нам зробили кошторисну документацію, бо без облікової документації до переліку, згідно наказу міністерства, наші об'єкти не попадають.
Також одним із питань було і те, що стосувалось виділення коштів виконавчому комітету для комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» на сплату ліцензійного збору та телекомунікаційних послуг.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 830 тисяч гривень виконавчого комітету для комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія на сплату ліцензійного збору та оплату електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра. Я так розумію, що це дозволить просто охватити більший круг населення, це перше. Я так розумію, інформацію зі всіх територій збирати. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Усі ухвалені на засіданні комісії рішення будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Гучна перемога кременчужан у самому серці Карпат. Народний ансамбль естрадно-спортивного танцю «Кураж» повернувся з фестивалю «Карпатські ігри» з головною нагородою «Гран-прі» та десятками перемог у хореографічних номінаціях. Детальніше дивіться вже за мить.
Нещодавно народний ансамбль естрадно-спортивного танцю «Кураж» з блискучим результатом повернувся із фестивалю «Карпатські ігри», який проходив у мальовничому Буковелі. Колектив представив на суд журі та глядачів низку яскравих, насичених емоціями номерів, які поєднували високу майстерність, невтомну енергію та глибоке патріотичне звучання. Кожен танець був як окрема історія, наповнена сенсом і теплом. Історія, що вражала і зачаровувала.
Ми повезли дуже таку велику кількість номерів, цілих 26 номерів було представлено. Діти спрацювали на відмінно, показали неймовірний результат. Серед великих команд ми зайняли 10 других місць, 15 перших та саме найкращу нагороду гран-прі цього фестивалю.
Танцівники «Куражу» говорили мовою танцю про те, що болить і надихає, що тримає кожного з нас на плаву у ці непрості часи. І серед десятків талановитих колективів саме «Кураж» вирізнявся щирістю, внутрішньою силою та яскравою харизмою, завоювавши серця глядачів і повагу журі.
Я добре танцювала, і мені дуже сподобались концерти, і все добре було.
Я дуже хвилювався перед своїм виступом. Виступив, на мою думку, я добре.
Природа надихала на гарний виступ, був дійсно гарний настрій для виступу. Також хочу сказати про те, що суперники були непогані, було складно боротися з ними.
Загалом нас підтримувала Наталія Олександрівна, наш тренер, і наші батьки, так само, як і діти, які знаходяться у нас в колективі.
Діти не просто танцювали, вони проживали кожен номер, передаючи через пластику щирі емоції – біль, надію, віру. І саме в цій відкритості головна сила «Куражу». Вони торкаються душі кожного, хто бачить їх на сцені. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося відкриття виставки «Хоробре серце охоронця громадського порядку», присвяченої до Дня національної поліції. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
До Дня Національної поліції України у вестибюлю Кременчуцького краєзнавчого музею відкрилась унікальна виставка, присвячена мужнім і відважним людям, які стоять на сторожі нашого спокою, поліцейським, котрі виконують подвійний героїзм, поєднуючи захист держави і охорону громадського порядку. Цьогоріч ми згадуємо і вшановуємо пам'ять старшого лейтенанта поліції Романа Миколайовича Зеленського, учасника російсько-української війни, який загинув, виконуючи свій обов'язок. 22 серпня 2024 року його життя обірвалось. Він, як справжній командир, ішов першим до будівлі, в якій базувався ворог, і внаслідок вогневого зіткнення з окупантом отримав несумісні з життям поранення. Його життєвий шлях і подвиг стали справжнім символом мужності і героїзму.
Виставка присвячена старшому лейтенанту Роману Миколайовичу Зеленському.
І тут представлені його особисті речі, нагороди, документи, які відображають повністю його життєвий шлях як поліцейського і як воїна. У нас представлено близько півсотні експонатів, які розповідають про поліцію і служіння Романа Миколайовича в поліції, і про військового спецпідрозділу, який називається «Хижак». Цікавими, унікальними, мабуть, експонатами є це, по-перше, прапор саме цього спецрозділу, який захищає нас на передовій і складається із поліцейських. І особисті речі, ну, наприклад, ось тут бронежилет і кавер, в якому завершив саме своє життя Роман Миколайович.
На виставці представлені його особисті речі, фотографії, нагороди, документи зі служби. Через ці артефакти можна побачити не лише поліцейського, а передусім людину, яка сумлінно робила свою справу. Крім того, в експозиції присутні і ті речі, без яких складно уявити сучасного поліцейського. На відкриття виставки прийшла родина Романа. Його сестра Юлія згадує, що він завжди був відповідальним і боровся за справедливість до останнього подиху.
Він справжній патріот. Він дуже вірив в перемогу. І дуже шкода, що так. У нього були плани на життя. У нього за 2 місяці до загибелі з'явилась наречена. Він був перший завжди. Він вів за собою команду. Він був крутезним командиром. Він пройшов дуже важкий шлях від рядового поліцейського патрульного до тактіму. Він крутий, нам дуже важко.
Кожен охочий може відвідати цю виставку протягом тижня у Кременчуцькому краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2. Ця експозиція про реальних людей, які щодня стоять на варті правопорядку і, не вагаючись, йдуть захищати незалежність рідної держави. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо захисникам і захисницям України. Ви ті, хто є щитом і мечем на захисті нашої державності. Слава Україні! Слава героям!